Час новин на Апостроф ТВ. Петріот для України. Німеччина знайшла у партнерів по НАТО ще шість систем П П О. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Сльозогінний газ відправив у лікарню півтисячі захисників. Росія все частіше застосовує на фронті хімічну зброю. дев'ятсот разів лише за півроку. Електрики не вистачає. Україну від ранку живлять Румунія, Польща і Словаччина. Де вже зникло світло? Актори, співаки, режисери і політики у Києві попрощались з Дмитром Капрановим. Чим запам'ятався митець? Готував замах на Зеленського агента, що працював на російську воєнну розвідку, впіймали у Польщі. Чоловік сам вийшов на окупантів і запропонував їм свою допомогу. У якості першого завдання мав зібрати і передати Росії дані про безпеку аеропорту Жешув-Ясьонка. Це мало допомогти ворожим спецслужбам спланувати напад на президента України під час його візиту до Польщі. Про плани загарбників дізналися в офісі генпрокурора та ес бе у. Вони попередили колег із сусідньої держави, завдяки чому крота затримали та відправили під варту. Йому загрожує до восьми років в'язниці. Хотіли зірвати допомогу Україні. Двох російських шпигунів схопили у Німеччині. Вони планували низку диверсій на територіях військової інфраструктури, збройових заводів і промислових об'єктів. А ще спостерігали за американськими базами, де тренують українських військових. Повідомили в офісі генпрокурора еф ер ен. В центрі уваги були, зокрема, транспортні шляхи, якими возять вантажі військового призначення. Один із обвинувачених – тридцятидев'ятирічний чоловік німецько-російського походження, який безпосередньо контактував зі спецслужбами ер еф. Його ж спільник – колишній бойовий псевдореспубліки де ен ер, що мав вогнепальну зброю, нині обидва у СІЗО.
Industriestandorte. Dabei ging es uns insbesondere um die Überlegung, Sprengstoffanschläge oder Brandanschläge zu verüben.
Вони вже встигли розвідати кілька потенційних цілей, а один із обвинувачених передав зібрану інформацію російській розвідувальній службі.
Einzelne potenzielle Anschlagsziele hatte dieser festgenommene Beschuldigte bereits ausgekundschaftet, mithilfe des anderen Beschuldigten, der ebenfalls festgenommen worden ist.
Ми також звинувачуємо одного із затриманих в участі в іноземній терористичній організації, оскільки, за нашими даними, він воював за так звану Донецьку Народну Республіку на сході України у дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому роках.
Und der erstgenannte Festgenommene hat dann nach unserer Erkenntnis diese Informationen, die die beiden gesammelt haben, an eine Person weitergereicht, die an einen russischen Nachrichtendienst angeflogen ist.
Суддя вже видав ордери на їхній арешт.
Dem ersten festgenommenen
Авіація, Ес чотириста та пункт управління Пе Пе О. Про результати атаки по аеродрому у Джанкої доповіли у ГУР. Розвідники ще уточнюють кількість уражених літаків, вертольотів, а також втрати серед особового складу ворога. Однак вже точно відомо, внаслідок успішної атаки знищені ще критично пошкоджені чотири пускові установки Ес чотириста, три радіолокаційні станції, пункт управління Пе Пе О та апаратура спостереження «Фундамент М».
Кримське летовище уразили вчора вночі. Президент Володимир Зеленський назвав цю операцію надзвичайно вагомою. Сльозяться очі і зупиняються бої. Росія все частіше застосовує хімічну зброю проти Зе Ес У. Сльозогінним газом окупанти розчищають окопи. Заборонені снаряди скидають з безпілотників прямо на голови бійців. Солдати без протигазів змушені тікати під ворожим вогнем або ризикують задихнутися від газу. Скількох військових відправила до лікарень зброя масового ураження, знає Юрій Устименко.
Створювали, аби розганяти демонстрації, а тепер використовують на полі бою. Росіяни дедалі частіше вдаються до застосування хімічної зброї на фронті. Лише за останні півроку сили атомного, біологічного і хімічного захисту Зе Ес У зафіксували близько дев'ятисот таких випадків. Це дві третини від загальної кількості з початку повномасштабного вторгнення.
Проти наших військ застосовують засоби для розгону демонстрації. Тобто це засоби, які мають вплив на особовий склад з симптомами подразнення слизової оболонки очей, блювота, запаморочення.
Найчастіше, за словами українських військових, вороги використовують гранати з речовиною хлорпікрін. Їх на позиції захисників окупанти скидають дронами.
Використовують хлорпікринові гранати. Зараз я їх покажу, якщо є. Отакий вигляд вони мають. Хлорпікрин, він е, подразнюючої дії, але при нагріванні свише шістдесяти градусів він переходить в фосген. Це вже бойова речовина задушливої дії, летального, летальної дії.
Єдине, що може врятувати життя бійцю – надійний протигаз.
Я зовсім сильно прям не відчув його на собі, тому що швидко діє протигаз, але ну ось, я не знаю, хто знає, як перцовка кого запшикало, ось приблизно таке ж відчуття.
Останнім часом у польових госпіталях поранених від хімічних боєприпасів усе більше, стверджує головна медсестра Наталія.
Місяць тому е, привозили хлопців з наслідками е, скиду слі- сльозогінного газу. Це гіркота в роті, це е, паморочення, це головокружіння. Ну, таке це легка, ну, не, не дуже важка форма. Тому ми своїми силами справляємося.
Хімічна зброя заборонена для використання на полі бою відповідною конвенцією, що набула чинності у квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І Росія – одна з її підписантів. Сім років тому країна-агресорка заявила про нібито повне знищення усіх запасів. Втім, реальність говорить зовсім про інше.
Це є елементом доказів того, що противник, Російська Федерація, здійснює застосування проти Сил оборони України саме цих пристроїв. І порушуючи при цьому норми, норми і правила ведення війни, де заборонено застосовувати такі речовини проти комбатантів.
Незалежні дослідники дійшли висновку. Загарбники свідомі того, що порушують міжнародні домовленості, і їхнє командування схвалює практично кожен хімічний боєприпас, застосований проти українців.
They've started with riot control agents.
Вони почали зі спецзасобів для боротьби з масовими заворушеннями. Вони рекламували це на російському телебаченні, що вони використовують засоби для боротьби з заворушеннями. Вони отримали попередження від організації із заборони хімічної зброї за їх використання. Тому я вважаю, що ідея про те, що місцеві командири самі використовують ці речовини, не знаючи, що вони порушують конвенцію про заборону хімічної зброї, на мою думку, вже відійшла в минуле.
Росія використовує заборонену хімзброю ще з часів АТО. Робила це, зокрема, у боях за Донецький аеропорт. У Великій війні таких випадків суттєво побільшало. Від двадцять четвертого лютого позаминулого року їх зафіксували аж тисяча чотириста. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
Критичний об'єкт під Івано-Франківськом – основна ціль нічної атаки російських шахедів. Сили П П О збили всі тринадцять дронів. Обійшлося без жертв та влучань. Утім, уламки спровокували локальні пожежі, сповістив мер Руслан Марцінків. Безпілотники запускали з мису Чауда, що в Криму, а також із території Приморсько-Ахтарська в Росії. За словами речника повітряних сил Іллі Євлаша, шахеди йшли шеренгою і рухалися у напрямку Франківська з різних боків. Спікер зауважив, аби ефективніше боротися з ворожими обстрілами, Україні необхідно більше ракет для П П О. Дефіцит в енергосистемі. Україна від ранку отримує аварійну допомогу з Румунії, Польщі та Словаччини. Графіки відключень діють на Харківщині. Для промисловості ще й у Кривому Розі та на Донеччині, сповістили у Міненерго. Українців просять економити електрику бодай у пікові години із сьомої до десятої вечора. Загалом через російські обстріли, технічні несправності та негоду ситуація в енергосистемі така. Без світла майже п'ятдесят тисяч родин на Донеччині, більше двадцяти тисяч на Харківщині і понад чотири тисячі на Сумщині. За словами президента Володимира Зеленського, ворог знищив майже всю теплову генерацію країни, а в майбутньому не виключені атаки по АЕС.
Dams.
Під ударами терористів дамби та обладнання гідроелектростанцій, а також газова інфраструктура. Ми бачимо також, що Росія не відмовляється від радіаційного шантажу і, зокрема, продовжує по-дикунськи гратися з безпекою Запорізької атомної станції. Ми не виключаємо, що під загрозою від російського терору також інфраструктура інших наших атомних станцій та мереж розподілу.
Фінансував Росгвардію в Криму. Бізнес-партнера нардепа Нестора Шуфрича схопила ес бе у. Слідчі з'ясували, саме він організував охорону елітної нерухомості парламентарія, якого нині підозрюють у державній зраді. Йдеться про маєток і велику земельну ділянку на південному березі півострова, який Шуфрич придбав ще до його анексії по сусідству з Віктором Медведчуком. За даними Служби безпеки, помічник депутата всього за три місяці після окупації Криму перевів понад півмільйона, по півмільйона рублів на рахунки Росгвардії. Призначення платежів, надання послуг воєнізованої охорони. За це бізнес-партнер Шуфрича може отримати до восьми років в'язниці з конфіскацією майна. Боровся за українську історію та відроджував культуру. У Києві попрощались із письменником Дмитром Капрановим. Провести його в останню путь прийшли сотні містян. Серед них і відомі особистості – актори, співаки, режисери та політики. Згадують його як добру людину і рушія українського відродження. Анна Сірик розкаже більше.
Михайлівський Золотоверхий монастир. Рідні, друзі та українська інтелігенція прощаються з письменником Дмитром Капрановим.
Сьогодні ми зібралися в цьому Золотоверхому соборі, щоб віддати йому останню нашу шану і наше братнє цілування.
До церкви прийшли сотні людей. Актор Ахтем Сейтаблаєв, співак Олег Скрипка, новий директор театру Франка Євген Нищук, кінорежисер Михайло Іллєнко, народні депутати.
Дмитро людина мудра, але він, мабуть, єдине, в чому він злегковажив, не розрахував свої сили.
Життя Дмитра Капранова обірвалось шістнадцятого квітня. Лікарі діагностували серцевий напад. Тандем братів Капранових вважають феноменом української історії. Вони народились у молдавському місті Дубосари, згодом переїхали до Очакова на Миколаївщину. В школі українську не вивчали, здобули фах технічна кібернетика. Однак своє життя присвятили відновленню української історії та популяризації мови.
Вони, ну, творять історію України. І я, ну, пам'ятаю, особисто мій син замовляв його книжки на день народження. Почалось захоплення історією. Ну, я особисто не знала цю людину, але сьогодні прийшла покласти квіти, тому що, ну, такі люди – це легенди.
Дмитро і Віталій Капранови заснували видавництво «Зелений пес» та вели ютуб-канал імені Тараса Григоровича Шевченка. Написали десятки книг, за якими нове покоління вчить історію без міфів. За місію ставили собі відродження української культури, і їм це вдалося.
Дійсно, це дуже велика втрата, тому що Ну, вони реально робили величезну роботу для України, для популяризації України, української культури, українських книжок, української історії. І робили це в тому числі ще в ті часи, коли це було дуже важко і все було завалено російськомовним контентом, українська мова видавлювалась на маргінез, і в ті часи вони закладали той фундамент українського культурного відродження, який маємо сьогодні.
Після панахиди Дмитра Капранова поховали на Байковому кладовищі у Києві. Анна Сірик, Назар Зуценко для Апостроф ТВ.
Масштабна евакуація, закриті аеропорти і загроза цунамі. Вулкан Руанг вирує в Індонезії. Стовп попелу сягає майже трьох кілометрів у висоту, пише Аль-Джазіра. З острова Сулавесі вже вивезли щонайменше тисячу людей. На черзі ще десять. Їх переселять до міста Манадо подалі від небезпечної шестикілометрової зони. Через сильну задимленість закрили міжнародний аеропорт Семера-Тулангі, що має сполучення з Китаєм, Сінгапуром і Південною Кореєю. Суттєві перебої з рейсами і в сусідній Малайзії. Індонезія розташована вздовж вогняного кільця, низки тектонічних розломів у формі підкови навколо Тихого океану. В Україні розташовані сто двадцять активних вулканів.
Bahwa dampak dari abu.
Керуюча компанія аеропорту Анкаса Пура виявила наплив вулканічного попелу з гори Руанг близько сьомої години ранку за місцевим часом. Це викликало тривогу, тому ми скоординували співпрацю з авіалініями AirNav, а також адміністрацією аеропорту та агентством метеорології. Зрештою, ми оголосили про закриття аеропорту Сем Ратулангі.
Відбив пенальті і вивів Реал у півфінал. Українець Андрій Лунін став героєм матчу Ліги чемпіонів. Голкіпер приніс перемогу іспанському гранду у серії пенальті. Відбив два удари Манчестер Сіті з п'яти. Основний час поєдинку завершився нічиєю один один. Першими рахунок відкрили вершкові. Вже на дванадцятій хвилині забив Родріго. У другому ж таймі почали тиснути господарі. Містяни уразили ворота українця. Кевін Де Брюйне з кількох метрів потужно ударив під поперечину. Після овертайму та серії пенальті Реал вийшов у півфінал Ліги чемпіонів. Суперником іспанців стане мюнхенська Баварія, яка пройшла лондонський Арсенал. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцять першій. Апостроф ТВ, там, де новини. Вірте в Україну. Вона переможе.